Є.
Є?
О, щось велике. То вже походу ля. Ого.
Ого! Щось Влад тягне серйозне. Помогти тобі з підсаком?
То вже карп, то вже карп.
Карп? Дивіться, що робить. Подивіться на удочку. Є, є. Гарний, гарний, гарний. Ух. Ух, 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 ух.
З нього щось зловить.
Єсть. Дивіться, як за губу. З краєчку. Дивіться, який тонесенький, дивіться, який гачок. Який карп. Щось не з головою. Якийсь хворий чи що.
Сіна.
Але дав. Поборовся.
Гарно.
Поборовся гарно. Покажи його. Дивіться, який красунчик. Якийсь хворий трошки.
Ну.
Де він відпочивав?
Все, нехай Коля відпустить, я його собою. Почекайте, почекайте, почекайте.
Ну, кличемо дідулю і бабулю.
Так.
Давай, виходи.